Відкриваю інтернет, і в очі попадає перший заголовок. Вчені виявили на вершинах найвищих гір Марса водяний іній в горах на екваторі, які втричі перевищують Еверест. Відкриття зробили за допомогою апаратів Трансгаз Орбітер та Марс Експрес Європейського космічного агентства. Уявляєте, про що думають сьогодні вчені і передовий світ? Куди рухається людство? А тут на земній кулі зовсім поряд є держава, яка бажає кинути світ у середньовіччя. Мріє про якусь гегемонію, світове панування. Я не хочу називати вголос назву цієї держави, скажу лише одне. Вона є гідною наступницею Радянського Союзу. 100 років тому відійшов у вічність і завис між небом та землею злочинець номер один, мабуть, найстрашніший в історії людства, який перетворив Першу світову війну у війну громадянську, створив радянську тоталітарну систему, оголосив війну власному народу, став автором першого голодомору та автором ідеї світової революції. 100 років тому Україна ще не відійшла від страшного сну першого голодомору, а вже завершилась перша окупація. 1924 року була прийнята перша конституція Радянського Союзу, в якій Українська Соціалістична Радянська Республіка стала частиною унітарної радянської держави. Саме у 1924 році радянська репресивна система набирає обертів, формується тоталітарна держава з однопартійною системою. Під контроль НКВС потрапляють усі громадські організації. До речі, однією з перших жертв стала Українська комуністична партія з ідеєю націонал-комунізму. Укапісти мали ідею української революції власними силами. Вважали, що окупація України Червоною армією загрожує відродженням Російської імперії. Тому президія Комінтерну 24 грудня 1924 року прийняла рішення про розпуск УКП. З іншого боку, 100 років тому, у 1924 році польський парламент ухвалює особливий кресовий закон, за яким із метою асиміляції місцевого населення в Західній Україні та Західній Білорусії вводилась двомовна шкільна освіта. Також для зміни національного складу земель інтенсивно здійснювалось заселення територій поляками. Я недаремно згадав на початку своєї розповіді ідею світової революції. Більшовицький режим прагнув розширення.
У 1920 році Польща дещо охолодила запал комуняк. Але вже в 1924 році в Москві вигадали новий анклав. 12 жовтня 1924 року третя сесія ВУЦВК прийняла постанову про створення Автономної Молдавської Соціалістичної Радянської Республіки в складі Української Соціалістичної Радянської Республіки. До речі, головою і першим керівником став Григорій Котовський. Республіку так і називали поза очі Котовія. Більше того, було інспіровано більшовиками татарбунарське повстання. Розпочато кампанію самоідентифікації молдаван як окремого народу. Проіснувала республіка зі столицею у Тирасполі до 1940 року. А поки що майбутню республіку чекали колективізація, радянізація та голодомор. Скажіть, будь ласка, що змінилось за 100 років?